Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
I'm going to show you
Я покажу вам одну чудову біблійну історію, яка покаже вам наступне.
a beautiful story like this. The old is the
Старий Завіт – це прихований Новий Завіт.
new concealed. The new is revealed.
Новий Завіт – це явлений Старий Завіт.
So you can see
Можна сказати, що Старий Завіт відкривається у Новому.
new is amen.
Амінь.
So when
Отже, коли ми дивимося на Старий Завіт, то бачимо чудові образи нашого Господа Ісуса Христа.
beautiful
Сьогодні я хочу зосередитися на Єлисеї. Я вірю, що це допоможе вам та благословить вас.
you remember
Пам'ятайте ось про що. Ви перебуваєте в церкві, у добрій церкві.
we just
Нещодавно ми закінчили серію проповідей про Мелхиседека та Авраама і про те, як це було чітко видно навіть у юдейських церемоніях.
Abraham, Eli,
Читаємо про це в 7 розділі до євреїв.
that
Мелхиседек приніс хліб і вино, а Авраам відповів на це десятиною.
know that
Хто з вас знає, що найбільші проблеми та виклики в цьому світі пов'язані з цими двома сферами?
national problems or area
Або це забезпечення, у нас немає забезпечення, так?
we don't have, okay?
Навіть багаті люди хвилюються через свої гроші.
You know, all, by the way,
Або, до речі, всі банки та уряди світу також хвилюються з приводу цих двох речей, так?
every government
Гроші, достатньо грошей для людей і здоров'я. Ми постійно чуємо про старіння населення, вони хвилюються про здоров'я. Отже, ці дві сфери відповідають причастю та десятині.
I'm going to show you
Я хочу показати вам дещо, щоб ви зрозуміли, що Бог вважає це відповіддю на наші природні потреби в цьому земному житті, як ми його називаємо.
answer to our necessity. Life. All right. We see in
По-перше, ми бачимо у 2 Царів 4:38.
verse 38, Elijah
І вернувся Єлисей до Гілгалу. Дуже цікаво, Гілгал раніше був місцем благословінь.
blessing. It was the
Це була перша зупинка на шляху Ісуса Навина та народу Ізраїлевого, коли вони перейшли Йордан.
and the people of Israel when
Гілгал – місце 12 каменів.
they sacrificed.
Гілгал – це місце, де вони обрізали дітей, які не були обрізані, коли вони йшли з Єгипту 40 років тому.
And it's a place where God means rolling away shame of your reproach.
Це місце благословінь. Назва Гілгал означає відкидання сорому.
The cross shame rolled away.
На хресті наш сором був відкинутий. А в краю був голод.
In the land.
Ми входимо до часів голоду. Ця проповідь
Okay, this the word,
– слово на цей сезон. Це актуальне слово для вас. А в краю був голод, і пророчі сини сиділи перед ним.
there was in the land. Now the son was sitting Elisha and
І сказав він до свого хлопця: «Пристав великого горшка і звари їжу для пророчих синів.
for the prophets.
Постав великого горшка і звари їжу».
Next verse.
Наступний вірш.
So
І вийшов один на поле.
it's very
Вода вже кипить, їжа вже там.
Та один жартівник, один з них, його ім'я не вказується і нас воно не цікавить, але один з них пішов, щоб покращити те, що вже готувалося. Пророк сказав: дістань велику кастрюлю і приготуй їжу. А він пішов, бо вирішив, що треба щось додати до юшки, щоб вона стала кращою, щоб назбирати ярини, і знайшов там витку рослину або лозу. Деякі люди споживають лише органічну їжу. Так от, це проповідь для вас. Він знайшов дику лозу, органічну лозу, і назбирав із неї повну свою одежу диких огірків. Насправді це називається коколінт. Зараз його використовують у ліках, однак він може бути отруйним. І він прийшов і накришив до горшка їжі. Він діяв, як його вели очі, бо вони не знали того. Інакше кажучи, він побачив щось яскраве, що мало вигляд зрілого, доброго. Згадайте Адама і Єву. Єва побачила, що дерево було добрим, що воно мало чудовий вигляд. Алілуя! Мабуть, я можу покращити те, що Бог зробив для мене. Однак вона втратила все. Він хотів покращити, бо цей огірок мав добрий вигляд. Він узяв його і порізав до готової їжі. Наступний вірш. І поналивали вони людям їжі. І сталося, як вони їли ту їжу, то закричали й сказали, сини пророків, смерть у горшку, чоловіче Божий! І не могли вони їсти.
Do you know that the place of the
Я розмірковував над цим. Горщик – це місце для їжі, чи не так? Це має бути місце життя,
is a place of
місце підтримки. Це не те місце, де ви очікуєте знайти смерть. Це місце живлення, життя, а не смерті. Натомість ми бачимо смерть у горщику. Я замислився, а прообразом чого є горщик? Люди шукали життя, натомість знайшли смерть. Що підтримує? Дає життя. Я знаю, що фізична їжа так, але тут є прихована істина. Я вважаю, що ми можемо застосувати це до власного тіла. Однак до цього також можна віднести служіння проповідника, бо звідси має йти слово, що нестиме життя. Ви не очікуєте, що в горщику буде смерть. Чуєте, друзі? Отже, ми бачимо, що тепер у горщику опинилася смерть, так? І не могли вони їсти. Вони звернулися до чоловіка Божого, принаймні вони знали, до кого звертатися. Єлисей, ім'я якого означає Бог наше спасіння, це образ нашого Господа Ісуса Христа. Погляньте, що сказав Єлисей, а він сказав: дайте муки! Дайте муки! Що? Дайте муки! І він всипав її до горшка і сказав: наливайте народові і нехай їдять. І вже не було нічого злого в горшку. Погляньте сюди, друзі, якщо є щось лихе, то шлях світу полягає в тому, щоб прибрати його, а Божий шлях – додати щось краще.
Дайте муки! Якщо поглянути на муку або борошно у 5 жертвах книги Левит, ми побачимо одну жертву, яка не відповідає його смерті. Всі інші є прообразами його смерті, і лише одне приношення символізує його життя. Це зернове або хлібне приношення. Погляньте на книгу Левит, другий розділ, а коли хто принесе жертву, жертву хлібну для Господа, то нехай пшенична мука або добре борошно. Жінки знають, про що йдеться. Добре борошно ледве відчутне на дотик, воно як порох. Це борошно вищого гатунку, воно добре. Коли торкаєшся його, то воно таке м'яке, у ньому немає жодних домішок. Це наш Господь Ісус. У його словах та шляхах немає жодних домішок, жодних камінчиків, жодна з його характеристик не є домінантною. Коли він непохитний, він не травмує. Коли він служить, то омиває ноги, він не поводиться як раб, у ньому все одно залишається царська порода. Я почую амінь. Повернімося до вірша. Дайте муки, дайте муки, наливайте народові, і нехай їдять, і вже не було нічого злого в горшку. Пастори і лідери, наші проповіді недосконалі, як і всі ми. Тому переконайтесь у тому, що в наших проповідях є Господь Ісус, бо тільки Він може очистити інші нечисті частини наших проповідей. У кожній проповіді є людська думка, традиція, нерозуміння. Та коли ви додаєте до них Господа Ісуса, Він очищає все інше. Я говорив вам, що в цьому світі нечисті роблять чистих нечистими. Однак коли ми додаємо Ісуса, тільки Він більший за нечистоту. Коли Він торкається нечистих, вони стають чистими. Коли борошно потрапило до горщику, смерть зникла. Наш Господь Ісус став до котла смерті на хресті за нас із вами. А знаєте, хто вийшов? Наш Господь Ісус. А хто залишився там? Смерть. Смерті довелося прихилитися перед єдиною людиною. Всі інші люди боялися смерті. Син Божий, як каже Біблія, саме для цього зодягнувся в тіло і кров. Щоб смертю. Історія Різдва полягає в тому, що він став немовлям, щоб померти. Це тіло, яке мало померти. Чому померти? Щоб смертю знищити того, хто мав силу смерті, тобто диявола. Амінь. І прийшов. Ми розглянемо історію, яка складається лише із 7 віршів. Отже, ми переходимо до іншої історії. І прийшов один чоловік із Баал-Шалішу і приніс Божому чоловікові хліб первоплоду.
Бачите, і мені здається, що Дух Святий поєднує ці два чуда. Вони стосуються десятини та причастя.
And it's about communion.
Адже сьогодні ми отримуємо добре борошно також через причастя.
It's through communion.
Господь каже, щоб ми робили це на згадку про нього. Добре, повернімося до цієї історії. І прийшов один чоловік. Мені здається, Дух Святий поєднує ці дві історії. По-перше, він робить це для того, щоб дати відповідь на часи голоду. По-друге, він говорить про забезпечення. Погляньте, і прийшов один чоловік із Баал-Шалішу і приніс Божому чоловікові хліб первоплоду. Це десятина чи бекорім на івриті, 20 ячмінних хлібців та зерна в колосках у своїй торбі. І сказав Єлисей: дай народові, і нехай вони їдять. Чоловік Божий сказав: дай народові, і нехай вони їдять. А слуга його, чоловіка Божого, сказав, що? Оце покладу я перед сотнею чоловіка? Цього недостатньо для сотні чоловік. Та він відказав: дай народові, нехай їдять, бо так сказав Господь. Їжте й позоставте. І він поклав перед ними, і вони їли й позоставили за словом Господнім. Друзі, вони принесли десятину. Одна з причин, чому та країна тоді була в голоді, мала нестачу, полягає в тому, що вони не приносили десятини. Вони не мали приносити її пророку, вони мали приносити її синам Аароновим. Однак у той час вони були у вигнанні, нічого більше не було на своїх місцях, все було в хаосі, однак була щира людина, яка все одно хотіла дати десятину. Та куди мені піти? І він пішов до Єлисея. І ми бачимо не тільки забезпечення, у них ще й залишилося, друзі. Залишилося. Я люблю, коли залишається. До речі, чи не нагадує ця історія вам про щось?
Or something.
Чи не нагадує ця історія вам про щось чи когось? Це наш Господь Ісус Христос, пам'ятаєте? Амінь. Біблія каже. До речі, є дві різниці між Ісусом та Єлисеєм. Так, перша – розмір чуда, а друга – стиль чуда. Розмір. Єлисей нагодував 100 чоловік, наш Господь Ісус нагодував 5000 чоловік без урахування жінок та дітей. Тобто загалом їх там було 15-20 тисяч. Жінок і дітей завжди більше чоловіків. І в них залишилося ще 12 корзин.
So in everything,
У всьому він має перевагу. Стиль. Зверніть увагу на те, як це зробив Єлисей. Єлисей мав сказати «так сказав Господь». Ісус не мав сказати «так сказав Господь». Чому? Бо Він і є Господь.
Єлисей мав використати ім'я Господа, Слово Господнє. Та для Ісуса все інакше. Це і є Його ім'я. Ісус – це Слово Боже, яке стало тілом. Наш Господь Ісус – це те Слово, яке використав Єлисей, щоб нагодувати людей. Він був слугою, наш Господь Ісус в іншому положенні. І ніхто не може порівнятися з ним.
That no one can come to.
Амінь, друзі. Чому в обох випадках залишалася їжа? Їжа залишалася і тут, і там, бо Бог хоче, щоб ви знали, що Його забезпечення завжди, завжди більше вашої потреби.
It's a story of
Це історія про те, що в домі мого отця хліба з надлишком. Він завжди більше вашої потреби. Любов нашого Господа Ісуса настільки ж велика, як і Його сила. Вона безмежна і нескінченна. Ви можете також сказати, що Його сила настільки ж велика, як і Його любов. Її неможливо виміряти. До речі, ви знаєте, де Ісус нагодував 5000 чоловік? Біблія каже, що це трапилося в пустелі. У пустелі. Ісус сказав своїм учням: підіть і знайдіть їжу. А вони сказали, де нам знайти їжу? Це ж пустеля. Пам'ятаєте, друзі, що таке пустеля? Те, що для людей є пустелею, для Господа є житницею. Ваша пустеля – це Його житниця. Коли ви здатні, Він не може бути вашою здатністю. Коли ви вважаєте, що можете, Він не може зробити чогось для вас або через вас. Коли ви вважаєте, що у вас є здатність, Він перестає бути вашою здатністю. Та вмить, коли ви входите у відпочинок, віддаєте все Йому, Він стає вашою здатністю. Кожна ваша ситуація, з якою ви стикатиметеся віднині, має стати ситуацією Господа, наче ви робите крок назад і кажете: Господи, це твоя ситуація. Господи, це твоя проблема. Навіть коли ви йдете до боса, це твоя проблема.
Your problem.
Або до тещі: Господи, це твоя проблема. Ви відкриваєте все світло Христове у вас. Що більше ви віддаєте, то активніше Він діє. Однак часто ми самі намагаємося зупинити Божу дію. Друзі, я хочу закінчити на цьому обидві історії, пов'язані зі зціленням та забезпеченням. Так само, як і в історії Мелхиседека. Ми бачимо зцілення та забезпечення. Амінь. Все це ми можемо знайти в благодаті нашого Господа Ісуса, готового друга, ніжного друга, щедрого друга. Він любить вас більше, ніж ви гадаєте. Часто ви не знаєте про це, однак усе змінюється через те, що Він молився за вас. Амінь. Петро каже: Перш ніж Петро скаже щось, хочу показати вам, що іноді ми стикаємося з проблемами та нападами не тому, що ми зробили щось не так, а тому, що зробили щось як слід. Я активно проповідував слово про зцілення. І коли одного разу мій син захворів, я сказав: це напад, я прийму причастя. Амінь. Іноді Бог захищає вас від чогось, а іноді Бог дозволяє вам пройти через це. Євангеліє від Луки, 22 розділ. «І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю». Пересіяти, мов що? Пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Він не сказав, щоб ти не впав, щоб не зменшилась віра твоя. Інакше кажучи, він пройде через це. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. Чому, пасторе? Чому Господь дозволив йому пройти через це? Іноді Він дозволяє нам пройти через щось, а іноді Він захищає нас від цього. Однак, якщо Він дозволяє вам пройти через щось, пам'ятайте, що ви підійметеся вище, на вас чекає краще місце. І я вважаю, що у випадку Петра все було ось чому. Сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Інакше кажучи, у Петрі було щось, що потрібно було просіяти, і диявол знав про це. Він знав, що мав право просити про це, і Господь дозволив йому. Єдине, про що Господь молився, це щоб віра його не зменшилася, не зруйнувалася. І він навіть пророкує про те, що Петро повернеться до нього. Бачите? Я вважаю, що причина в тім, що в наступному вірші Петро сказав: «Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці й на смерть». Він був дуже впевненим у собі. Це приклад того, чому Господь говорить: ти пройдеш через це, але наприкінці твоя віра не згасне, і ти повернешся до мене. Ти станеш сильнішим і навіть зміцниш інших. Чуєте, друзі? Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. Люди забувають контекст цієї історії. Наостанок хочу поділитися з вами ось чим. Ми читаємо у 65-му псалмі. «Ти їздити дав був людині по головах наших». Чи відчуваєте ви себе іноді так, наче Бог дозволяє людям, до яких ви проявляли прихильність? Пастор Prince благословив вас прихильністю Божою, але люди починають їздити по твоїй голові. Чому, Боже? Ми ввійшли до огню й до води, але на широкі місця ти нас вивів. Коли ви проходите через усе це, шукайте виходу. Бо вихід не буде там, де ви увійшли. Ви вийдете на широкі місця або багаті місця.
В перекладі NASB говориться: «Та ти привів нас у місце достатку». На івриті це ревая. Ревая походить від рева. Ревая походить від рева. Це слово походить від слова інтоксикація. Якщо поглянути на його значення, воно означає більш ніж достатньо, з надлишком. Бог приведе вас у місце ще більшого достатку здоров'я, забезпечення. Тому пам'ятайте, що перш ніж диявол нападе на вас, йому доведеться двічі подумати, бо якщо ви відповідаєте з вірою, він має відступити, і ви отримуєте трофеї. Трофеїв не буває без війни. Друзі, ми на війні, але не бійтесь. Якщо диявол вирішить атакувати вас, то ви і ваша родина опинитеся у кращому місці. До речі, в Біблії є ще один вірш, у якому використовується слово «ревая». Це відомий псалом «Господь то пастир мій», 22-й псалом, «Тому в недостатку не буду». Знаєте, де воно знаходиться? «Ти передо мною трапезу зготовив», причастя, при моїх ворогах, не десь далеко від ворогів. Під час хвороби приймайте причастя. Під час атаки приймайте причастя. Ти передо мною мою трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір, ревая, пиття. Це другий вірш, де використовується це слово. Отже, якщо Бог дозволяє вашим колегам, іншим учням чи родичам ходити по вашій голові, ви кажете: «Боже, де твоя прихильність, що трапилося?» Заспокойтесь. Вам може здаватися, що ви проходите через вогонь та воду. Дивіться на вихід. Він виведе вас, і коли ви вийдете, то опинитеся вище, ніж були. Це місце надлишку. Це місце достатку. Слава Господу, я в захваті від своєї проповіді, прославмо Його. Дякую, Ісусе, схиліть голови і закрийте очі, хай би де ви дивилися нас, я буду молитися про те, щоб Бог захищав вас. Господь Ісус сказав, моліться так, моліться, щоб Він не ввів вас у випробування. Ісус сказав, щоб ми молилися про це. Хоч Він і дозволяє нам пройти через деякі випробування, зазвичай, щоб викорінити в нас самоправедність, щоб ми стали смиренними після цього. У будь-якому разі, Він не дозволить вам пройти через те, чого Він не давав вам. І якщо ви пройдете через це, то прийдете у краще місце. Якщо це стосується вас, і ви кажете: «Пасторе Принце, помоліться за мене, я хочу прийняти Господа Ісуса Христа як свого Спасителя та Господа». Друзі, Він помер на хресті за ваші гріхи, праведний за неправедних, Син Божий поніс усі ваші гріхи. Це чудово. Всі ми знаємо Івана 3,16, але чи знаєте ви Івана 3,17? Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив. Він не прийшов у світ, щоб засудити, а щоб спасти.
спасти світ. Якщо це про вас, то хай би де ви були. Повторіть за мною цю молитву. Ми будемо молитися вголос, добре? Наші глядачі можуть повторювати цю молитву від усього серця, хай би де ви були. Господь почує вашу молитву, Він поруч з вами. Скажіть: Господи Ісусе, Ти чудовий. Дякую Тобі за те, що Ти залишив все, щоб прийти сюди, прожити досконале життя, як людина, і принести досконале тіло, як жертву за мій гріх на хрест. Ти поніс усі мої гріхи, все моє прокляття, всі мої хвороби, без винятків. Ти поніс їх усіх своїм тілом, і третього дня Бог воскресив тебе з мертвих. Я визнаю, Господи Ісусе, Ти мій Спаситель, Ти Христос, Син Бога Живого. Ти мій Господь. Я спасенний. Ти повністю простив мене. Ти любиш мене і благословляєш. В ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Підійміться на ноги, і я благословлю вас. Якщо ви вперше повторили цю молитву, то тепер ви стали дитям Божим. Усе старе у вашому житті минуло. Я закликаю вас не поспішати. Церковне життя вкрай важливе для вашого сімейного благословіння, благополуччя та повноти миру у всіх сферах вашого життя. Церковне життя – це не людська вигадка, це Христова ідея. Він помер, щоб створити церкву. Амінь, слава Господу. Підійміть руки. Господь знає, що чекає на вас та вашу родину цього тижня. Господь сказав Мойсею, що піде попереду. Я чую, як він каже: я піду попереду і підготую дні цього тижня для вас, а потім я проведу вас через них. Якщо ви дивитиметеся на мене, як на свого пастиря, ви не матимете нестатку. Дивіться на мене, не дивіться на шторми, не дивіться на життєві проблеми. Дивіться на мене, говорить Господь. Господь благословить вас і ваші родини благословіннями Авраама. Господь берегтиме вас і ваших близьких, захищатиме вас і ваших близьких від усілякого зла, від небезпеки та нещасних випадків, від інфекцій, хвороб та немочі, від сил темряви та від сили лукавого.
The Lord make his face
Господь засяє на вас своїм обличчям і буде прихильним до вас.
towards you, The Lord grant
Господь дарує вам надприродну прихильність та достаток. Господь зглянеться на вас та ваші родини і дарує вам і вашим близьким свій шалом, благополуччя, повноту та мир у всіх сферах життя. В ім'я Господа Ісуса, і всі сказали амінь. Хай Бог благословить вас і до зустрічі.